Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників для вас. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник програми Fullstack Михайло Кузіч. Де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
А зараз я працюю в нідерландській локальній компанії, е, яка називається Webba. Обіймаю посаду full-stack розробника.
Яким твоє життя було до ай ті, чим ти займався?
Я був, в принципі, інженером. Ну, перше, у мене освіта вища, я магістр з цивільного та промислового будівництва і працював останні п'ять років на промисловому підприємстві, обіймав посаду начальника будівельно-монтажної дільниці.
Чому ти обрав змінити сферу роботи і чому пішов, власне, з своєї минулої позиції?
В певний момент я просто зрозумів, що мені, в принципі, немає куди зростати в плані нормальної роботи.
Мгм.
Певні задачі, які були для мене складні там років п'ять тому, то вони зараз для мене стали досить простими, і робота стала досить таки рутинною. Так вийшло, що мій знайомий, одногрупник, який також працював до цього в будівництві, ми з ним зустрілися і якось розговорилися на, ну, на тему роботи. І, в принципі, він розказав, що він збирається залишати будівництво і займатися програмуванням. На той момент він вже вчився. Після його розмови саме з ним, я, в принципі, вирішив, що це досить цікава сфера. І пішов на декілька як вони, марафонів, марафонів від GoIT. Що мене привабило в, в певний момент те, що це, ну, компанія, яка прагне до розвитку. Будь-яка компанія, яка прагне до розвитку, вона, в принципі, зацікавлена випускати продукт якісний і покращувати його.
Ти вже студент, і підкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою якісь некар'єрні цілі?
Мене мотивувала саме ем, можливість вчитися, а ще більше я сам себе мотивував тим, що, знову ж таки, війна на вулиці, там ще були комендантські години, здається, там з, з п'ятої години вечора, чи щось таке. Ну, грубо кажучи, я приходив з роботи, я вже не можу нікуди йти. То це для мене було досить цікаве проводження часу після роботи.
Наскільки було легко чи важко знайти роботу в цей час?
Я почав шукати ще в процесі навчання.
Мгм.
Це було не зовсім заплановано, але я якраз звільнився зі своєї минулої роботи. У мене було набагато більше часу для того, щоб шукати і на Djinni, і на роботі, і на Work U A, і на LinkedIn. Подавався я на всіх цих ресурсах, що бачив там кожен день все, що виставлялось. Так я шукав, е, закінчив, і ще пройшло, напевно, місяці три, е, поки я був в Україні. За період цього пошуку в мене було позитивних відгуків, скажімо так, е, напевно, більше десяти, може навіть до п'ятнадцяти.
Мгм.
Е, З них е, різні етапи інтерв'ю, різні процеси найму е, були. Е, Загалом це два, е, від двох до трьох, е, два інтерв'ю або просто три інтерв'ю, одне з яких це live coding. І що було цікаво, але мені не зрозуміло, що в принципі кожного разу в мене були позитивні відгуки е, у рекрутера, позитивні відгуки там про live coding або ж тестове, потім позитивний відгук від технічного спеціаліста, але, а потім якесь але, інколи просто без але, просто негативна відповідь. І після чого я в один момент вирішив, що через ряд певних причин у мене є можливість спробувати не в Україні пошукати. І тоді ми, в принципі, з дружиною вже поїхали до Нідерландів, і тут в Нідерландах вже шукали роботу вдвох, тому що дружина в мене також якраз закінчувала курс. А тут інша складність, тому що ринок в Європі, він трошки інший. Позиції джунів – це загалом позиції для trainee, а позиції для trainee – це загалом майже завжди це розраховані для локальних випускників зі, зі знанням локальної місцевої мови.
Мгм.
Напевно, через місяць ми тут вже знайшли собі компанію, з якою у нас пройшла перша співбесіда. Через місяць ми там друге чи це третя наша співбесіда була з, з різними представниками даної компанії.
Мгм.
Компанія невелика, але ж вони приймали, їм потрібно було час на прийняти рішення, а потім ще на укладання самого контракту, його створення і підписання.
Мгм.
То так, у нас це зайняло більше, ну, більше двох місяців, напевно, навіть.
Який рівень англійської мови в тебе зараз, який він був на навчанні, і як ти вважаєш, чи важливо покращувати рівень англійської мови для того, щоб працювати в ай ті?
Я його оцінював як intermediate level, я його оцінюю і зараз так. Але, звичайно, в мене набагато кращий рівень англійської мови зараз, ніж був до, як мінімум до роботи тут, це точно, оскільки я зараз спілкуюсь на роботі англійською, спілкуюсь в повсякденному житті англійською мовою.
Мгм.
Стосовно англійської мови, взагалі, це, знаєте, як цей жарт, що коли у програміста спитати, яку мову першу вчити, відповідає англійську.
То е, тут важливо підкреслити, що це не жарт.
Які можеш дати поради студентам, які перебувають зараз на етапі співбесід, як до них готуватися?
Краще це, що ви можете, це більше практики, практикуватися, особливо з live coding ом, особливо зараз, коли я розумію, що вісімдесят відсотків людей, в принципі, на live coding у це будь то сеньор, архітект, неважливо хто, не напише просто тому що через людський фактор, через хвилювання і тому подібне.
Які особисті та професійні якості цінують ай ті-компанії у своїх працівниках, і як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати в собі для того, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Саме навички навчатися, самостійно навчатися, глибоко розбиратися в речах, доводити до кінця. Також досить важливо, в принципі, особливо в Європі, тут ціниться культура корпоративна, і тому взаємодія з колегами.
Мгм.
Без цього неможливий будь-який середній чи великий проєкт.
Е, Міша, розкажи, будь ласка, про своє навчання. Давай його трішечки згадаємо. А, з якими труднощами ти стикався, як ти їх долав, які моменти для тебе були легкими і які моменти ти можеш згадати із теплом?
З самого засвоєння матеріалу, я б сказав, у мене проблем не було.
Мгм.
І з в процесі вивчення мені ставало цікавіше. З теплом, ну, скажімо, мені запам'яталися ці викладачі, тому що це, ну, люди, які досить гарно доносять інформацію як технічну, так і загальну.
Е, чи виправдалися ті очікування того ком'юніті? Можливо, в тебе з'явилися якісь нові хобі? Більше хочу дізнатися про це.
Це набагато здоровіша атмосфера роботи, не те, що набагато, це абсолютна протилежність до того, що є, що я бачив, а бачив я багато у підрядників, у своїй компанії, як це відбувається в Україні. Це досить людські нормальні відносини, це досить е, нормальні умови для праці, для життя, в принципі, для життя, знову ж, головне.
Три поради, найважливіших, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Англійська мова. Потрібно починати вчити прямо ось зараз, брати, вчити і е, починати дивитись хоча б з малого там фільми, мультфільми. Другий момент, ну, я вважаю, це не може бути порадою, це необхідність, що варто цим займатися, якщо це вам подобається.
Мгм.
Якщо вам це не подобається і ви там е, через силу себе заставляєте щось писати код, якийсь там вирішувати, е, як його там зробити, щоб воно, ну, я не знаю, модалка відкривалась. Ну, ну можливо, це не те, чим е, треба займатися. А, але якщо це подобається, то треба е, практикуватися. Е, окрема порада, е, повторюсь, це розбиратися глибше в речах, як працює кожен інструмент, з яким ви працюєте.
Мгм.
І чим, якщо ви глибоко вже інструмент розбираєте, то ви вже повністю будете розуміти, ви вже не забудете, як, як він працює, і у вас не буде з цим складності, і з цим не, не має бути складності. Досить важлива саме любов до навчання, і е, тому що це сфера, де ви будете навчатись все своє життя. Будні виглядають так, що у вас є нові виклики кожен день, можливо, декілька разів на день, з новими інструментами, з новими мовами. Цього не потрібно боятись. Чим більше практики, тим більше і простіше воно дається.
А, Міша, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов, за те, що поділився власним досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Михайла, або просто смайликів нам накидайте, нам буде приємно. А, і пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитись. До нових зустрічей!